Поліцейські Новгород-Сіверщини евакуювали літнє подружжя з обстрілюваного прикордоння. Попри постійні обстріли з російської сторони, подружжя лишалося вдома. Через погіршення стану здоров'я пенсіонери наважилися на евакуацію. З кожним днем ситуація ставала дедалі небезпечнішою. Днями правоохоронці провели життєво важливу евакуацію сімдесятивосьмирічної маломобільної жінки та її вісімдесятирічного чоловіка з одного з прикордонних сіл Новгород-Сіверського району. Пенсіонери мешкали буквально за пару кілометрів до кордону з ворогом і нарешті наважилися на евакуацію до безпечного місця. Разом з подружжям поліцейські вивезли і їх домашніх улюбленців – кота і собаку. Евакуацію ускладнювала не лише постійна загроза ворожих обстрілів, а й те, що літня жінка не могла самостійно пересуватися. У найскладніший момент евакуації правоохоронець ніс її на плечах, аби швидко подолати небезпечну зону. Поліція і надалі продовжує допомагати громадянам, які перебувають у зоні небезпеки, та закликає не зволікати з евакуацією. Якщо ви потребуєте евакуації, не зволікайте. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто дев'ять двісті сімнадцять дев'яносто вісім або ж на лінію сто два.